П'яні водії, дорожнє провалля та бої без правил. У черговому ТОП-5 «ВІККА-НОВИН» найбільше розчарування липня. Що зробило літо не таким сонячним, знає Катерина Ковбій.
Нова поліція не для Черкас. Без копів містянам доведеться жити ще цілий рік. За якнайшвидшу появу нових патрульних ратують депутати. Своє звернення направляють відразу до міністра МВС Арсена Авакова.
Просимо розглянути можливість впровадження проекту нової патрульної поліції в місті Черкаси і у 2015 році.
Та до цього часу втішної відповіді від міністра не отримують. Маршрутом на підпитку. У липні за нетверезим водінням ловлять відразу п'ятьох кермувальників автобусами. Схмелілими за кермом виявляються водії 16-го та 114-го маршрутів, рейсу Черкаси-Харків та працівники нерегулярних перевезень. У горе водіїв відразу ж забирають права та видають тимчасові посвідчення. Тепер їхня доля в руках суду. Тверезі, але не менш загрозливі. На цих кадрах злісні порушники правил паркування. Під їхніми колесами цього місяця псується не один газон.
Заборонена парковка. Ну а чого ви тут припаркувалися?
Здравствуйте. Подскажите, пожалуйста, можете ответить на вопрос?
Куди ви тікаєте? Дайте, будь ласка, коментар.
Скажите, пожалуйста, вот что вас удоумило на то, что вы здесь паркуетесь?
Заезд, я видел, что выехала машина, я стал. Я сейчас выеду.
Заезд. Ну это же не место для парковки.
Я извиняюсь.
За таке паркування горе-водії отримають лише попередження. Якщо не беруть таких три, потраплять у чорний список даївців та отримають штраф. А тим часом вони і далі псують міські газони. А на цих кадрах асфальтова вирва. У липні у Черкас рве дно. Біля будинку правосуддя, що по Гоголя, з'являється кількаметрове асфальтове урвище. Провалля перегороджує проїжджу частину та ледь не ковтає машину. Залатати його обіцяють тільки через місяць. Саме стільки ремонтуватимуть колектор, який спричинив дорожнє руйнування. Ще одним липневим розчаруванням стає боксер-важковаговик Дмитро Руденький. Всеукраїнський чемпіон та український отаман зчиняє жорстоку бійку з подружньою парою.
Почалась бійка з ним. Потім в мене, я відчуваю мені удар, в мене вспишка в глазах. Тобто я бачу, що його дружина, тобто на мене накидується, теж починається якась бійка, я цепляю, ну, я хватаю її за волоси, починається тяганина, і нас витягують на вулицю. Це те, що я пам'ятаю.
Одразу після бійки чоловік із дружиною опиняється на лікарняному ліжку із травмами середньої тяжкості. За бій без правил боксерові світить до кількох років за ґратами. Катерина Ковбій, ВІККА-НОВИНИ.